Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
тисяча тридцять четверта доба повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. Мене звати Олена Морозова. Продовжуємо ефір випуском новин. сорок сім збиті, двадцять п'ять локаційно утрачені. Такі результати нічного полювання наших військових на російські безпілотники, повідомили у повітряних силах. Окупанти атакували з Брянська та міста Орел. Випустили сімдесят два шахеди. Збивали БПЛА наші військові у дев'яти областях. Росіяни поранили чоловіка у Куп'янську цієї ночі, написав очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Каже, окупанти поцілили дроном. Наразі постраждали у важкому стані. Водночас, за словами Синєгубова, на Харківському та Куп'янському напрямку досі тривають ворожі штурми. Загалом від початку доби відбулося вже одинадцять боєзіткнень. У Росії знищено склади з деталями до шахедів на шістнадцять мільйонів доларів. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Там зазначили, на території економічної зони Алабуга спалахнув склад, де зберігали деталі до безпілотників, які країна-агресорка застосовує для ударів по Україні. У приміщенні було шістдесят п'ять фюзеляжів, ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотирьохсот одиниць «Шахед сто тридцять шість». Усе згоріло. Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї, видає їм фальшиві документи. Про це повідомило командування Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Бійці Зе Ес У знищили трьох військових армій Ер Еф на Курщині та заволоділи їхніми документами. У командуванні зазначили, у цих військових квитках немає усіх печаток, фотографій, імена по батькові подані на російський манер. А місце народження підписано як Республіка Тува. Але підписи власників зроблені корейською, що свідчить про реальне походження цих солдатів. Одні з найефективніших у Луганському прикордонному загоні, так кажуть про цей розрахунок пілотів еф пі ві. Бійці працюють у напрямку Світлодарська, що нині під окупацією росіян. Ураження ворожих танків та гармат уже стали для них буденною роботою. Один день на позиціях з розрахунком, командир якого здійснив уже понад тисячу польотів, провела наша кореспондентка Софія Чолас.
Світанок зустрічаємо вже на позиціях з розрахунком пілотів. Звук початку їх роботи відповідний, з відсилкою до фільму.
Напрямок Курдюмівка. Ціль не знаю, летю просто на розвідку. Дальній польот більше двадцяти кілометрів. Зараз погода погана, наші крила не літають, то цілі немає.
Розвідують не лише ймовірні цілі, а й те, як працюють ворожі засоби радіоелектронної боротьби. Є ймовірність, що росіяни ще не увімкнули їх.
Я вже обрадував. Все, тушать відео. Спасибо. Попили вони кофе.
Допомогти бійцям у бойовій роботі можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума.
Калюжа чи машина? Машина есть, контактик.
Такі цілі можуть впіймати лише чим далі від переднього краю. Максимальний політ Айдара був на понад п'ятдесят кілометрів. Він вагається у відповіді, по яких цілях любить працювати найбільше.
По техніці. Не, по пехоте. Ну, вообще интересно и азарт, коли штурму, то азарт просипається.
Айдар родом з Луганської області, був у лавах прикордонників ще до повномасштабної війни. Та каже, поки до його дому далеко.
Та ну як ближче будемо стояти, то желання буде, а так далеченько летіть.
З часів повномасштабної війни зробив вже понад тисячу вилітів. Також донавчає новоприбулих пілотів, дає поради іншим і під час власної бойової роботи.
Короче, всі дзвонять, то що ми самі опитні. Що кому робити, там то поламалось, то поламалось, і треба ці проблеми рішати. Зараз легше, зараз інженера появились. А так раніше все самі крутили.
Із тих, хто воює відносно нещодавно, прикордонник на позивний «Меджик», другий пілот розрахунку.
Приїхали хлопці, запропонували, дали випробувальний термін два тижні. І вже вони вирішили, що виходить, то ми беремо тебе.
Меджик також родом з прикордоння, з Житомирської області, але нині ліквідовує ворога на Донеччині.
Якщо якісь наступи, то, то обов'язково цілий день буде напружена робота і будемо вибивати.
Ну, я більше не дронами, я більше по вибухівці, по цьому. Але дрони теж цікаві.
Із блиском у очах сапер з позивним «Маестро» розповідає про свій фах та про улюблені боєприпаси.
Термобар. <laughs> Це дуже гарний боєприпас, але зараз нема, нема можливості, тобто нема його де використовувати. Він більше працює в замкнутому просторі. І, ну, тобто використовувати його по піхоті, яка біжить по, по полю, це, ну, недоцільно. І кумулятиви. Кумулятиви – це взагалі така цікава штука, коли ти спостерігаєш, а коли ще є підтвердження з, з іншого дрона, там, з Мавіка, о, то це взагалі красота, коли воно горить, палає.
Цього дня літають переважно з кумулятивами. Наступна ціль – та, яку називають «жирна» – ворожий танк.
Працює, типу, по нашим позиціям.
Бабах, дружочок, сюди.
Політ на повторне полювання. Танк пошкоджено, але не зупинено.
Алло, Сань, він свалив оттуда.
Свалив?
Да. Дружочок, от меня не скроешься. Нахуй. Я по накатам шукаю, по накатам тільки прямо тут він мог.
Уражений танк знайти не вдається, але кілька автівок цього дня знищили. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Після бойових завдань знову на тренування. Військові сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ навчаються навіть після закінчення базового вишколу. В умовах сучасної динамічної війни знання потрібно постійно оновлювати, розповідають інструктори. Чому вчать військових? Дивіться у нашому наступному матеріалі.
Так, бійці сотої окремої механізованої бригади відточують свої навички.
Виїжджаємо на полігон, підпрацьовуємо вправи, стрільби, ну і таке все. Те, що, те, що треба для виконання бойових дій.
Командири кажуть, вчити бійців не припиняють навіть після закінчення базового військового вишколу. Тому після бойових завдань вони за можливості повертаються на полігон.
Інструктора бойові дають тільки те, що дійсно треба в бойових діях. Нічого лишнього. Стрільби, готували штурми, оборони, медицина, як рятувати життя. Навчання добре, базу дають хорошу. Головне, щоб ти тягнув.
У розпорядженні цієї бригади є Б М П Ю Пі Ар, Бредлі та Мардери. Військові вже показали ворогу їх силу.
Машина Ю П Р шведського виробництва оснащена модулем М К дев'ятнадцять сорокового калібра. Використовується для чого? Для підтримки десанту, висадки його, а також евакуації.
Тримають оборону військові сотої окремої механізованої бригади на гарячому донецькому напрямку. Тому тут вимоги до особового складу високі.
Кожен піхотинець має володіти не тільки індивідуальною особистою зброєю, колективною зброєю, розбиратися в навігації, розуміти, що таке інженерна справа. Отакі вимоги на сьогоднішній день. По-іншому, ну, просто смерть.
Командир каже, в умовах сучасної війни піхота дуже цінується. Її вважають свого роду елітним підрозділом. Але складність професії вимагає постійного вдосконалення своїх навичок. Ольга Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
До Українського легіону у Польщі подали понад тисячу заяв. Про це заявив посол України у Польщі Василь Боднар. У листопаді відбувся перший набір і формування підрозділу легіону, а наступний етап заплановано на десяте січня. Після базової військової підготовки, залежно від спеціалізації бійців, відбувається переїзд на спеціалізовані полігони для підготовки безпосередньо до виконання тих чи інших функцій.
Наймасштабнішу операцію з депортації в історії США пообіцяв обраний президент Дональд Трамп. Почати планує після інавгурації. Про це він заявив під час конференції в Аризоні. Його план передбачає закриття кордонів та масове виселення нелегальних мігрантів. А перехідна команда Дональда Трампа планує оголосити про вихід США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я уже у перший день роботи нової адміністрації. Про це пише Financial Times. Ця ініціатива продовжує попередні спроби Трампа дві тисячі двадцятого року, коли він звинуватив ВООЗ у залежності від Китаю. Але процес виходу був зупинений адміністрацією Байдена. Частина команди Трампа прагне швидше реалізувати цей крок, попри імовірний опір усередині країни та серед міжнародних партнерів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі дала керуючій партії «Грузинська мрія» тиждень на призначення повторних парламентських виборів. Дата має бути узгоджена до двадцять дев'ятого грудня. Зурабішвілі зазначила, що чекає очільника партії Бідзіна Іванішвілі на переговори. Водночас прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе пригрозив в'язницею президентці країни, якщо вона не залишить резиденцію після інавгурації її наступника двадцять дев'ятого грудня. Нагадаю, двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу в ЄС та від фінансової допомоги Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Така позиція влади викликала обурення у суспільстві. У Тбілісі та в інших містах країни розпочалися масові протести. Тисячі протестувальників зібралися у столиці Сербії Белграді. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти уряду сербського президента Олександра Вучича і корупції. Поліція Сербії повідомила, що за офіційними оцінками на мітингу були присутні двадцять дев'ять тисяч активістів. У той же час неофіційні підрахунки показують, що протест підтримало близько ста тисяч громадян. Кількість загиблих унаслідок потужного циклону Чідо в Мозамбіку в Африці зросло до дев'яноста чотирьох людей. Про це повідомляє Національне агентство з управління надзвичайними ситуаціями. Шторми з поривами вітру до двохсот шістдесяти кілометрів на годину рекордними опадами спричинив лихо для понад шестисот тисяч людей. Найбільше постраждали мешканці північної провінції Кабо-Делгадо. Експерти пов'язують силу циклону зі зміною клімату, що посилює інтенсивність таких явищ. Застрибнути в останній вагон або опинитися за ґратами. В Україні закінчується дія змін до закону про військовий обов'язок і військову службу. Нагадаю, за ними усі військовослужбовці, які самовільно покинули свою військову частину або дезертирували до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ще можуть безкарно повернутися. Та часу залишилося обмаль. Деталі в наступному сюжеті.
Дмитро в армії з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем і кулеметником у штурмових військах. На фронт пішов добровольцем.
Чого пішов, пішов воювати? Того, що ну, захищати країну. Це наш обов'язок морський. Починав воювати з Київської області, отримав поранення, потім в Харківській області, Луганська область, Донецька область.
Поранення Дмитро отримав ще під час оборони Київщини. Травми були настільки важкими, що чоловік міг покинути службу.
Получив поранення у двадцять другому році після штурму. Ми прийшли з штурму і лягли спати, і прилетіла ночі ракета. Получив поранення осколкове в руку, в нога і вухо. Після поранення я міг списатись з армії, ну, на той час і міг сидіти вдома, але я повернувся назад на службу. Я розумів, що це може бути не, не останнє поранення моє, і я все рівно повернувся на службу, щоб захищати свою країну.
Дмитро ділиться, спочатку було важко, та згодом до всього звик. Все було добре донедавна.
У нас змінялося керівництво, і у нас було різне бачення ведення бойових дій. Тому я вирішив піти. Віддав автомат і зібрав речі, поїхав додому.
Та вдома сидів недовго.
Поки був вдома, переосмислив, подумав і вирішив повернутися назад на службу. Я не знав, як мені повернутися до частини, чи приймуть вони мене, чи ні. Тільки я узнав, що я можу повернутися на службу і за це нічого не буде, я повернувся на службу.
Безкарно повернутися на службу після самовільного залишення військової частини військовослужбовці можуть ще до кінця цього року.
Зміни до закону передбачають, що ті військовослужбовці, які вперше скоїли самовільне залишення несення служби або своєї військової частини, або дезертували зі служби, мають змогу повернутися на службу з поновленням всіх соціальних гарантій та виплат до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А якщо не повернуться, то в новому році вони можуть опинитися на лаві підсудних.
Якщо військовослужбовець у цей період не повертається, то за скоєне правопорушення, тобто самовільне залишення військової частини або дезертирство, йому загрожує кримінальна відповідальність і санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі.
Щоб повернутися в армію, військовослужбовці можуть звернутися до своєї частини, військової служби правопорядку або органів досудового розслідування. І вже впродовж трьох діб їм продовжать дію контракту та поновлять всі виплати.
Я раджу повернутися всім, хто залишив частину з тих чи будь-яких причин, і повернутися на службу, поки є можливість. Уникнути покарання і продовжити службу.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.